І ще до сумної дати. Три роки тому, в ніч на четверте березня, росіяни окупували Запорізьку АЕС. Вперше в світовій історії сталося захоплення атомної електростанції. З того часу росіяни перетворили ЗАЕС на військовий об'єкт. Там знаходяться російські військові, їхня техніка. Разом із цим на станції ще й перебувають персонал із МАГАТЕ.
І от першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року спостерігачі провели ротацію. Втім, зробили це через окуповані території без погодження з Україною. Ем зе ес направило ноту протесту МАГАТЕ за порушення територіальної цілісності України. Водночас варто зазначити, що працівники МАГАТЕ знаходилися там вісімдесят днів, тому Міністерство закордонних справ все ж розглядає ці дії як гуманітарну евакуацію. Тож в якому стані перебуває станція, чи можливо її повернути до функціонування, дивимось далі.
Припиніть стрільбу по ядерному об'єкту.
Ці слова працівника Запорізької АЕС почули у всьому світі. Адресовані вони були росіянам під час оборони міста Енергодар та розташованої там атомної електростанції. третього березня двадцять другого року окупанти увійшли в місто і одразу почали штурм станції. Персонал був заблокований всередині. АЕС охороняли бійці Нацгвардії. Вони не мали важкого озброєння і під натиском ворога протримались недовго. На ранок четвертого числа стало відомо, що територію станції контролюють окупанти. До повномасштабного вторгнення на АЕС працювало щонайменше десять тисяч фахівців. Після її захоплення всі ці люди стали заручниками.
І викрадали і генерального директора, і головного інженера, і кидали на підвали і інших фахівців і е, Запорізької атомної електростанції, та, то і катували.
Значна частина фахівців відмовилась працювати на ворога. Багато кому навіть вдалося вибратись з окупації на території, контрольовані українською державою. Зараз на станції працює вдвічі менше фахівців, ніж потребує об'єкт. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Росіяни переводять на Запорізьку АЕС власних фахівців, але користі від них там небагато, бо навчання операторів для роботи саме на цій електростанції має тривати вісім років.
Там шість блоків на ній, і кожний блок має свою індивідуальність. Тобто вони всі не однакові, ці блоки, вони всі специфічні. І російсь, російський персонал не знає, деталі про, про цю специфіку.
Запорізька АЕС – найбільша станція в Європі та третя за потужністю у світі. Щорічно цей об'єкт генерував близько сорока мільярдів кіловат-годин електроенергії, тобто п'яту частину від загального виробництва електроенергії в Україні. Такої потужності вистачило б, щоб заживити Київ, Одесу та Харків. Зараз станція не виробляє нічого. Всі шість енергоблоків перебувають в стані холодного зупину. Тобто вони заглушені. А в робочих зонах реакторів підтримується низький тиск та низька температура.
Вони не виробляють електроенергію, а, а отримують електроенергію з об'єднаної енергосистеми України для того, щоб працювали важливі системи для безпеки, такі як охолодження активних зон реактору, а також басейнів витримки, в яких досі знаходиться ядерне паливо.
Система охолодження АЕС постійно перебуває в небезпеці, бо Росія постійно обстрілює лінії передач, які живлять електростанцію, через що вона пережила вже вісім блекаутів, коли на певний час опинялась без електроживлення. Частину інфраструктури ворог зруйнував зовсім. Йдеться, зокрема, про Каховську ГЕС. Річ у тім, що водосховище та АЕС утворювали єдину систему. Саме з водосховища надходила вода для охолодження реакторів.
І гребля, і ось водосховище, воно відігравало як і безпекову таку складову для Запорізької атомної електростанції, а також і виробничу, тому що без води неможливо запустити на проектну потужність саму Запорізьку атомну електростанцію.
А от у якому стані знаходиться обладнання, оцінити важко, кажуть експерти. На Запорізькій АЕС перебувають експерти МАГАТЕ. Вони неодноразово фіксували вибухи на електростанції. Втім, росіяни не дозволяють міжнародним експертам розслідувати такі інциденти. А про те, щоб створити на території станції демілітаризовану зону, у Москві навіть говорити не хочуть.
Є інформація, що більша, більша частина блоків, вона замінована, і по периметру там все заміновано, тому, тому для того, щоб запустити, багато пошкоджено чого, чого якогось обладнання, тому, тому щоб це все запустити і привести в робочий стан, то для цього потрібно буде витратити не рік і не два.
Через названі обставини підрахувати вартість відновлення станції зараз неможливо. Але з часом ця сума буде тільки зростати. Бо, як стверджують в нашому Міністерстві енергетики, з кожним днем російської окупації технічних проблем на Запорізькій АЕС стає більше.